Пряме спілкування представників місцевої влади з народом – річ не тільки важлива, але й корисна. Тут можна і свою думку висловити, і опонентів послухати. Занепокоєння мешканців села Таценки вже давно викликають незручності, пов'язані з підготовкою місця під розбудову котеджів. Для цього проводяться роботи по намиву піску та створенню каналів від річки Стугна. Видобутий пісок вивозиться вантажівками, внаслідок чого і погіршуються умови існування місцевих жителів.
У нас выделено поле под огороды, а в конце давали нам с таким условием, нам и выделялись под огороды, что в конце выделится кооператив, под кооператив, под застройку людям. Ну и сразу говорилось, что они нам будут помогать в развитии села. Вот. Ну, пока мы помощи уже год, больше уже года. В, ту, в туалет дышать было нечем. Дома стоят, хаты от дороги стоят сто метров. Ни белье повесить, ни дитя вынести на улицу. Поражали. Тут как раз вот трое родили, а детей вынести на улицу не могут, потому что пылюка стоит неимоверная. Края дорог, где асфальт, то разломан уже полностью. Ну, сорокатонные машины с песком до... поразбивали полностью. Когда это они нам сделают, конечно, обещают, что мы сделаем. Ну вот сейчас на собрании сказали, что вроде бы до конца августа сделают.
Турбує мешканців і питання відведення місця для нового кладовища. Старе, якому не один десяток років, з часом поступово перетворюється на місце ущільненого підзахоронення. Ховати тут стає дедалі складніше. Місце під майбутнє захоронення у селі вже визначене.
Найближче місце, де ми, де ми його знайшли, це якщо їхати від Таценки, проїжджаючи на Київ, заправку Б Р С М, повертати на, на, на стару е, Обухівську дорогу Київ-Обухів і біля, е, заліз, біля залізниці з правої сторони. Там піщані ґрунти і там рівень ґрунтових вод від, від, відносно, ну, більше двох метрів е, стоїть нижче, тому там можливо розташувати.
Але, як зазвичай і трапляється, вирішенню питання заважають деякі складнощі, пов'язані із законодавчою сферою та бюрократична тяганина.
Дві проблеми було складалося. Перша, окружна дорога проєктувалася, що накладалася на це кладовище. Ми відстояли на громадських слуханнях і так далі, що окружна дорога тепер від станції Нові Безрадичі перейшла на, на ліву сторону залізниці, і тому вона вже не, не впливає на, на розміщення кладовища. Сьогодні інше, урядом заборонено передавати земельні ділянки, які вкриті лісовим фондом, передавати для потреб громад тільки е, Тобто підприємство «Київліс» не має такої можливості і управління лісового господарства області, тільки через постанову уряду.
Необхідність вирішення цього питання спонукає місцеву владу до використання усіх можливостей.
Я сьогодні оголосив людям, що я ще використаю один момент. шостого числа в місті Українка буде засідання секції малих міст Асоціації міст України, і повинна бути прем'єр-міністр на цій зустрічі. Я знайду можливість особисто з нею, нею переговорити, вручити ще раз цього листа, цього листа. А в разі, якщо це не буде вирішуватись, ну такого це ненормально, я такого не повинен говорити вголос. Нам, ми вимушені будемо з людьми просто взяти, зробити якийсь куток огорожі, поставити, освятити хрест і почати захоронення самовільно. А тоді вже узакониться так, як робиться, як хто, хто нахальніше. Так. Я, я звичайно, не, не сприймаю таку позицію, але сьогодні так на, на зборах прозвучала ця фраза, і, напевно, якщо так станеться, то це вимушені будемо це робити.
Зрозуміло, що одним махом усіх проблем місцевих мешканців не вирішити, однак спільне визначення стратегії вирішення проблем у діалозі з місцевою владою перетворює такі засідання на реальний прояв демократії. Марина Кочкіна, Олександр Костанюков, студія «Бард».